Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Продовжуємо підготовку до Великодня, підбираємо ідеальний рецепт до цього величного свята. І сьогодні пропонуємо приготувати паску заварну, яка виходить вогкою. Багато хто з вас запитує, дайте рецепт вогкої. Ось вона. Вогкішої паски особисто я ще не куштувала. Готуємо заварну масу. До просіяного борошна додаємо кипляче, щойно закипівше молоко. Перемішуємо так, щоб більш-менш не було грудочок, і поки що відставляємо в бік, даємо час трішки охолодитися. Робимо розчину. До теплого молока додаємо цукор, дріжджі і об'єднуємо до однорідності. Сюди ж додаємо теплу заварну масу. Все це об'єднуємо, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце. Поки опара у нас буде активуватися, підростати, ми підготуємо наступні складники. З'єднуємо цукор, ванільний цукор, сіль, жовтки з яйцями і сметану. Все це перебиваємо міксером. У мене сьогодні помічник від українського бренду побутової техніки Rotex. Міксер, головна перевага якого – ідеальне співвідношення ціни та якості. Чудово збив 9 яєць буквально за кілька хвилин. Тим часом наша розчина вже активувалася і ми бачимо, що дріжджі працюють. Об'єднуємо дві маси в одну. Гарненько все перемішуємо і маємо отримати ось таку живу масу. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно кімнатної температури і поступово вимішуємо. Вимішуємо ложкою або лопаткою на цьому етапі. Далі перекладаю тісто до решти борошна і далі вже будемо замішувати руками. Руку змащуємо олією і перемішуємо. Тісто в нас виходить таке досить ріденьке, але ми борошна більше не додаємо, лише інтенсивно вимішуємо. Коли тісто в нас вже стає таке м'якшим, ми вводимо масло. Масло в нас теж м'яке, невеличкими шматочками. Воно стає ніби ще рідкішим, але направду воно стає ніжнішим і вже відходить від рук. Від миски не дуже, а від рук вже відходить. На цьому етапі можемо додати підготовлені, промиті і просушені сухофрукти. У мене тут родзинки, журавлина, плюс цедру цитрини. Що вам подобається, лимон або апельсин. У нас лимон. І далі вимішуємо масу. В загальному заміс тривав приблизно 30-40 хвилин. Так, немало. Якщо маєте тістоміс, допомагайте собі. Накриваємо рушничком, залишаємо в теплому місці, даємо час підрости. Далі руку знову змащуємо олією і переминаємо, обминаємо тісто знову. Ось таке воно у нас живе, і тут видно, що воно не таке вже в'язке, не таке, як ми звикли, не таке, як на волокнисту пасочку.
Зовсім іншої структури. І, як на мене, таке досить рідкувате. Тепер формуємо паски. Змащуємо дві руки олією, як завжди відщіпуємо невеличкий шматочок, підгортаємо під низ, низ щіплюємо і вкладаємо 1/3 форми. Так робимо і з усім тістом. Паперові формочки я ще додатково змастила олією, про всяк випадок. Тепер накриваємо рушничком і так як зараз холодно, ставлю у духовку, вмикаю режим верх-низ, даю 20 градусів і даю 15-20 хвилин. Таким чином пасочки швиденько зростають. В одну я наклала трішки більше маси, тому роблю бортик із пергаменту. Далі змащуємо збитим яйцем із молоком і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури 170 градусів, такого розміру орієнтовно 35-40 хвилин. Моя пічка від українського бренду Rotex ідеально справилась з цією роботою. Якщо хтось з вас в пошуках нової духовки, ось вам чудовий варіант. Плюс ще за персональною знижкою, яку залишу під відео, будете мати 10% знижки на всі товари, в тому числі акційні. Подивіться, як гарно все пропеклося, нічого не пригоріло, гарно спечена, чудова пасочка. Розламую її спеціально для вас, щоб показати, яка чудова структура, і вона зовсім не так, як попередні рецепти, не волокниста, а дійсно вогка. Одну розріжу, щоб було легше зорієнтуватися. Подивіться, яка це ніжність. Якщо ви шукаєте вогку пасочку, це дійсно вона. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається.